Виконуємо номер тисяча п'ятсот шістдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Магазин замовив у постачальника двадцять одну цілу п'ять десятих центнерів бананів. Але постачальник відправив лише чотири п'ятих цього обсягу. Скільки центнерів бананів отримав магазин від постачальника? Знайдемо чотири п'ятих від числа двадцять одна ціла п'ять десятих. Знаходимо дріб від числа. Для того, щоб знайти дріб від числа, необхідно це число поділити на знаменник дробу і помножити на його чисельник. Поділимо двадцять одну цілу п'ять десятих на п'ять. Виконуємо ділення куточком. двадцять один ділимо на п'ять, беремо по чотири, чотири множимо на п'ять – двадцять. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, поставили в частку кому, зносимо п'ять. п'ятнадцять ділимо на п'ять, беремо по три. три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло чотири цілих три десятих. А тепер чотири цілих три десятих помножимо на чотири. три множимо на чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. чотири множимо на чотири – шістнадцять, да один – сімнадцять. Відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло сімнадцять цілих дві десятих центнерів, пояснюю. Відправила постачальна компанія. І записуємо відповідь. сімнадцять цілих дві десятих центнерів. Ми дали відповідь на питання, скільки центнерів бананів отримав магазин від постачальника, якщо магазин замовив постачальника двадцять одну цілу п'ять десятих центнерів банана, але постачальник відправив лише чотири п'ятих цього обсягу. Номер тисяча п'ятсот шістдесят чотири виконано.